Сьогодні вночі на лінію 102 надійшло повідомлення від медиків про госпіталізацію 38-річного жителя села Малий Березний із пораненням грудної клітини. Прибувши за викликом, поліцейські встановили обставини, за яких на чоловіка скоїли напад. Відомо, що трапилось це у одній з прибудов селища Великий Березний. Там потерпілий разом з товаришем розпивали алкоголь. Згодом між ними стався конфлікт, під час якого 45-річний зловмисник схопив ніж зі столу та вдарив ним опонента.
З ножовим пораненням потерпілий зміг самостійно дістатися до медичного закладу за допомогою. Співробітники кримінальної поліції швидко розшукали підозрюваного, його освідчили, в крові виявили 3,49 проміле алкоголю. Наразі його поміщено до ізолятора тимчасового тримання. За фактом скоєного ним злочину слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України, тобто умисне тяжке тілесне ушкодження. Відповідно до санкцій цієї статті йому загрожує до 8 років позбавлення волі.